Урок шостий. Визнання гріха. Перш ніж людина може бути спасенною, вона повинна знати, що вона гине. Це один з елементарних принципів Євангелії. Господь Ісус неодноразово навчав про це. Лікаря не потребують здорові, а слабі. Не прийшов я, щоб праведних кликати до покаяння, а грішних. Луки п'ять, тридцять один, тридцять два. Син бо людський прийшов, щоб знайти та спасти, що загинуло. Луки дев'ятнадцять, десять. Біблія підкреслює, що кожен є грішником, тобто всі гинуть, що кожен з нас хворий. Римлянам три, двадцять три. Але не кожен усвідомлює свій гріховний стан або бажає це визнавати. Насправді, якщо людину залишити саму на себе, вона ніколи не відчує безнадійності свого стану, не відмовиться рішуче від свого гріха і не визнає його в смиренні. Тільки Святий Дух Божий може так наполегливо попрацювати в людині стосовно її духовної нечистоти, що вона побіжить до Спасителя за прощенням. Є два значення того, як Дух Святий викриває гріх людей. Перше, насамперед, уже сама його присутність у світі викриває гріх світу. Івана шістнадцять, сім, одинадцять. Насправді, сам Господь Ісус повинен бути на землі, правлячи як Господь всього. Але Він був вигнаний і відкинений. В своїй відсутності Він послав у світ Духа. Той факт, що Дух тут, виявляє світу наступне. Про гріх, бо люди не вірили в Спасителя, але кричали «Геть його!». Про праведність, тому що Христос повернувся на небеса, доводячи, що Він правий, а світ не правий. Про наближення суду, тому що сатана, князь цього світу, вже був осуджений і має вирок. Якщо вождь приречений, то так само приречені його послідовники. По-друге, Святий Дух діє в серцях людей, пробуджуючи їх до усвідомлення своєї духовної убогості і небезпечного стану. У деяких випадках це дуже тривалий період серйозних душевних терзань, в інших це більш короткий досвід, можливо, без дуже великих духовних зрушень. Але, незалежно від глибини або ступеня, повинна бути викривна праця Святого Духа Божого, перш ніж душу можна по-справжньому привести до Спасителя. В Біблії повно прикладів людей, які були рішуче переконані у своїй повній нікчемності в очах Святого Бога. Розглянемо деякі з них. Перший приклад. Давид визнав себе винним у короткій заяві «Згрішив я перед Господом». Друге Самуїла дванадцять тринадцять. Читайте Псалом тридцять два, три, чотири та дізнайтесь, через який фізичний та емоційний безлад пройшов Давид, перш ніж нарешті визнати свій гріх. Другий приклад. Після тривалих випробувань ось як Йов підкорився Господу. «Тільки послухом вуха я чув був про тебе, а тепер моє око ось бачить тебе. Тому я зрікаюсь говореного і каюсь у поросі й попелі». Йова сорок два, п'ять, шість. Третій приклад.
Коли Ісая мав видіння Господа, він вигукнув: «Горе мені, бо я занапащений, бо я чоловік нечистоустий і сиджу посеред народу нечистоустого. А очі мої бачили царя, Господа Саваота». Ісаї шість, п'ять. Четвертий приклад. Коли Симон Петро зрозумів, що Ісус не був звичайною людиною, він впав на коліна і сказав: «Господи, вийди від мене, бо я грішна людина». Луки п'ять, вісім. П'ятий приклад. В Луки п'ятнадцять, сімнадцять, дев'ятнадцять. Блудний син такими словами показує результат праці Духа у своєму житті. «Скільки в батька мого наймитів мають хліба аж надмір, а я отут з голоду гину. Устану і піду я до батька свого, та й скажу йому, прогрішився я, Отче, проти неба та супроти тебе. Недостойний я вже зватись сином твоїм, прийми ж мене, як одного з своїх наймитів». Шостий приклад. Митнику став повністю зрозумілий його стан перед Богом. Луки вісімнадцять тринадцять. Здалека стояв та й очей навіть звести до неба не смів, але бив себе в груди й казав: «Боже, будь милостивий до мене грішного». Сьомий приклад. Святий Дух працював в серцях людей в день П'ятидесятниці. Після того, як Петро проповідував до них, вони серцем розжалобились та й сказали Петрові та іншим апостолам: «Що ж ми маємо робити, мужі браття?» Дії два тридцять сім. Не було ніякого тиску від людини. Дух зробив роботу. Восьмий приклад. Ми отримуємо чітку вказівку на те, що апостолу Павлу був викритий його гріх до його навернення, бо Господь сказав йому, коли явився на дорозі в Дамаск, «Трудно тобі бити ногою колючку» Дії дев'ять п'ять. Колючка або загострений прут був інструментом, який використовувався, щоб підганяти тварин рухатися далі. Тут колючка вказує на те, що Дух Святий ще попередньо протягом деякого часу викривав Павлу про його гріхи. Приклад дев'ятий. В'язничний сторож з Філіп є ще одним прикладом. Зажадавши ж той світла, ускочив і тремтячий припав до Павла та до Сили. І вивів їх звідти й спитав: «Добродії, що треба робити мені, щоб спастися?» Дії шістнадцять, двадцять дев'ять, тридцять. Тепер ми повторюємо, що кожна людина повинна таким чином бути просвічена стосовно свого загиблого стану, перш ніж відчути свою потребу в Спасителі. Той, хто досягає душі, мусить повсякчас мати це на увазі і пильнувати свідоцтва істинного переконання. Ми не робимо висновок, що сам процес завжди можна виявити.
Іноді це проявляється у вигляді прямої опозиції до Євангелії, іноді це виглядає як нервова або фізична хвороба, іноді це проявляється в риданні, а іноді це повністю приховано. Але християнський працівник за такими вірними ознаками може сказати, коли людина повністю визнає себе винною. По-перше, людина більше не стверджує про якусь особисту добрість чи заслуги. По-друге, людина повністю відмовляється від свого гріха. По-третє, людина не бачить надії в таїнствах, ритуалах, організаціях або людях. По-четверте, людина має сильне прагнення до Божого спасіння. Йова двадцять три три. Забігання попереду Духа Божого і умовляння людини погодитися з низкою доктринальних заяв, хоча й істинних, не тільки марно, але й безумовно небезпечно, навіть гріховно. У цій важливій справі мудра політика для працівника, щоб терпеливість мала досконалу дію, дивись Якова один чотири. Тому що, коли дому Господь не будує, даремно працюють його будівничі при ньому. Коли міста Господь не пильнує, даремно сторожа чуває. Псалом сто двадцять шість один. Нехай той, хто досягає душі, буде впевненим, що дух викриває гріх. Нехай він почекає, поки робота духа буде повністю завершена. Ісаї двадцять вісім шістнадцять вказує, коли той, хто працює з душами, дійсно довіряє Богу, він не буде поспішати. А потім нехай він представить Господа Ісуса як саме того, хто задовольнить найглибшу потребу змученої душі. А що скажете ви? Які кроки можна здійснити, щоб переконатися, що ви не йдете попереду служіння Духа у викритті людей?